Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Audi Q7 2014 року з мотором 3.0 TFSI. Раніше ми знімали про аналогічну Audi Q7 3.0 TFSI. Там ми ставили обладнання Optima Idea, це на прямий вприск, відповідно. І ставили Q5 з таким самим мотором на Prince. Зараз сьогодні я знімаю, тому що ми ставили нове обладнання, яке з'явилося на ринку не так давно. Це GreenGas DI-S90. Воно доступне по ціні. Воно в районі у нас, от у нас стоїть 1250, якщо не помиляюсь, за комплект з 42-літровим балоном. Це раз. А друге, воно чим цікаве, воно працює до 10% на бензині. 90 газу, 10 бензину. Ми вже перевіряли нещодавно встановлювали екобус Лінкольн, і дійсно так і є. Встановлювали ми, відповідно, у нього електроніку, це грінгазовська, яка захована там, яка, я кажу, до 10% бензину. Швидкісні форсунки GreenGas Flash NFS. Ось одна планка змонтована, можемо бачити друга. І потужний редуктор Tomasetto AT 13 XP. Два фільтра, як бачимо, відстійником. Так що вже відкатали, працює все чудово. Тобто це як хороша альтернатива, хочу сказати, електроніці Prince, яка до 5%, але, звичайно, там ціна під 2000 євро. Тут до 10, але в районі 1250-1300 євро. Це воно зараз працює, як бачимо, на газу, все чудово. Кнопочка ледовська, можемо бачити. Ось, захована. Це ми бачимо, що газ працює, все чудово. Хопа, вже на бензині. Хопа, знову зараз переходить на газ. Все, проблем нема. Відкатали машинку, працює все. Балончик тут ми поставили, тут семимісна машина, якраз щоб без проблем піднімали сидіння. Це 200 на 680 на 54 літра. Все вже чудово. Сидіння піднімається без проблем. І заправний у нас ось знизу, щоб мало хто його бачив, в бампері. Так що все чудово працює. Ще раз, скажімо, спростовуємо ту інформацію, що на моторах з безпосереднім впорскуванням палива газ не працює. Це міф, воно дійсно працює. Треба тільки правильно підібрати електроніку, налаштувати. Ми це вміємо, ми це знаємо, вже багато таких автомобілів зробили. Так що звертайтеся і ваш автомобіль переобладнаємо на газ.